Російські війська йдуть по трупах своїх, намагаючись штурмувати наші укріплення на Бахмутському напрямку. Це вже 338-ма доба від початку широкомасштабного вторгнення. Сьогодні окупанти били на всіх напрямках фронту, включаючи мирні міста. На Чернігівщині ворожі снаряди вибухали у населених пунктах Тимоновичі і Сеньківка. Били по Сумщині, зокрема по Павлівці та Великій Писарівці. На Харківщині під обстрілом ворога опинилися Охрімівка та Новомлинськ. Найгарячіший напрямок на фронті залишається на Донеччині. Там тривають запеклі бої із обох сторін в районі міста фортеці Бахмут. Наші військові, незважаючи на те, що російські війська беруть кількістю, пускаючи перед собою вагнерівців, відбивають атаки і утримують оборону. На Луганщині дісталося Макіївці, Невському та Дібровам. Понад 20 населених пунктів постраждали від артобстрілів на Запорізькому напрямку. Найбільше Гуляйполе та Степове. Незмінна ситуація на Херсонщині. Там окупанти обстрілюють як деокуповані міста та села, так і сам Херсон. Отже, на сьогодні офіційні цифри втрат росіян від Генерального штабу такі. І ще мінус 850 солдатів у ворожій армії за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих росіян від початку повномасштабного вторгнення уже 124 710. Список спаленої техніки напередодні поповнили 7 танків, 6 панцирників, 11 артсистем і комплекс ППО ворога. До металобрухту наші бійці додали 15 цистерн із пальним загарбників і 4 машини спецтехніки. Збили 33 тактичних безпілотники, 47 крилатих ракет і 1 гелікоптер.